У нас немає часу виростити нових спеціалістів так багато. Їх треба берегти, а не знищувати. Я би дуже хотіла, не те, що там змінити в ПДМШ, я би хотіла мати якийсь вплив, щоб людей відпускали з роботи до нас в ротації.
А ти ховаєшся кудись, коли він вибухає?
Ні, <laughs> не ховаюсь. <laughs> Я намагаюсь просто втримати спокій.
ПДМШ – перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов, і ви з нами, разом з нами в цій чудовій студії на проєкті, який називається ПДМШ «Це можливо». Я продовжую вас знайомити з людьми, як я і казав, з людьми розумними, які роблять потрібні справи. Погодьтеся, це важливо, надзвичайно важливо. Сьогодні з нами Світлана Друзенко. Світлана Друзенко, керівниця медичного напрямку першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, кавалерка ордену княгині Ольги третього ступеня. Бажання стати медиком прийшло на Євромайдані, коли Лана побачила людську кров. До повномасштабного вторгнення отримала медичну освіту і працювала в дитячій лікарні. З лютого 2022 року у складі ПДМШ імені Пирогова в деокупованих містах Київщини, потім на Сході, у Бахмуті, Часовому Яру, Лимані та інших локаціях російсько-української війни. Світлано, вітаю.
Добрий день.
У своєму, так би мовити, минулому житті та домедичному, бо ти не завжди була медиком. Ти, зокрема, писала такі мистецтвознавські статті. Я ознайомився, я прочитав твою статтю про мексиканську художницю Фріду Кало і звернув увагу на те, що в долі цієї людини була певна подія, яка змінила, мабуть, все її життя. Я маю на увазі Фріду Кало. А вона ще в молодому віці потрапила в автомобільну аварію. Автобус, в якому їхала Фріда Кало, потрапив в аварію, і майбутня художниця зазнала дуже тяжких травм. А на певний час це її просто прикувало до ліжка, але вона знайшла собі своє призначення. Та? Вона почала малювати, навіть от перебуваючи на цьому ліжку. Чому зацікавила тебе ця історія? Я просто, знаєш, я подумав, що, можливо, і в твоєму житті було, ну, певне зіткнення з реальністю, так, яке дуже вплинуло на твою подальшу долю.
Ну і насправді Фріда Кало набагато жахливіше стикнулася, я думаю, з реальністю, тому що після аварії у нього там живого місця не було, у нього було тільки хребет переламаний в трьох місцях, і вона не просто лежала в ліжку, вона рік, здається, пролежала перший раз, і протягом життя перенесла потім 32 операції. І я би так себе не співвідносила з такою геніальною людиною, скажімо так. Але так, на мене справило враження події 1 грудня на Майдані, коли, ну, реально мільйон киян і ті, хто до них приєднались, вийшли на Майдан після побиття студентів. І це в результаті потім змінило моє життя. І я про це не шкодую.
А ви керуєте ПДМШ.
Ну, президент Гена.
А у тебе президент Гена, у тебе теж керівна посада. Та тобі бувають моменти, коли складно з чоловіком в одній організації?
Ну, звичайно, мені складно. Тобто, ну, насамперед він не ставиться до мене як до дружини, а він ставиться як до людини, яка працює, скажімо там, та, робить спільну справу і так само має бути відповідальною, як все інше. У нас багато там інших керівників, просто різних напрямів, скажімо так. У мене просто представлений медичний напрям. От, і тому мені, ну, насправді складно, іноді це навіть заважає, що чоловік і дружина. Він мене не виділяє, скажімо так, і поблажок мені не дають.
Я був свідком епізоду, я сподіваюся, що ти на мене не образишся після того, як я це розповім. Так, про те, як на одній з нарад Геннадій з тобою розмовляв, ну, швидше, як командир із солдатом. Та? Причому із солдатом, який, ну, даруй, будь ласка, ставить забагато питань замість того, щоб виконувати накази. Ну, ось приблизно такий був діалог. Тебе це задіває, тебе це ображає?
Іноді так, мене це задіває. Насправді на роботу ПДМШ дуже сильно впливає сама обстановка. Попри те, що ми дуже сильно готувалися до війни, ми все одно, ну, внутрішньо не могли бути готові до такої війни. І для всіх це було стресом, те, що відбувається. І я не хотіла бути керівником. Ми багато кому пропонували стати керівником медичним, тому що Але так стало, що комусь треба було <laughs> цю посаду зайняти, і комусь треба було організовувати всю медичну роботу, і мені прийшлося цим зайнятися. Я до цього керівником нічим не керувала, скажімо так. І я вчилась, я ці 2 роки я вчилась, звичайно, я робила якісь там помилки, я вчилась, як це правильно, я удосконалювала свою роботу, вчилася в своїх помилках, я це визнаю. І можливо, тому це було складно, тому що накладала і сама обстановка навколо, і те, що ми робили нову справу, і ПДМШ саме так, як зараз працює, воно не працювало до повномасштабного вторгнення, там воно по-іншому працювало.
Ви часто з чоловіком, з Геннадієм Друзенком, сперечаєтесь або, можливо, навіть сваритесь? Ну так, не на людях.
Ну, я не знаю, що сказати, що це там прям часто, <laughs> ми не часто бачимось, але так. Да. Ну, я, мабуть, єдина людина, яка... Я, в принципі, мене за характером, я все, що думаю, я кажу в очі. І коли я бачу, що щось там не так, але, або я бачу в іншому напрямі якось, або бачу те, чого він не бачить, я завжди це скажу, я не буду мовчати.
Як він реагує?
По-різному, залежно від того, наскільки він стомився. <laughs> По-різному. Іноді дослухається, іноді там сперечаємось там просто дуже сильно, скажімо так.
Ну, а в результаті цього якісь рішення спільні приймаєте?
Іноді, я, ну та, зазвичай ми приймаємо спільні рішення, і іноді буває там з часом, і там переспимо там з думкою, ми доходимо как би компромісів якихось, да, там щось я більш широко починаю бачити до цього, і щось Гена. І та, звичайно, це нормально.
А буває таке, що пан Друзенко каже: Світлана, слухай, ну я погарячкував вчора, переспав з цією думкою, ти була права.
Да, буває. Що, ну, для нього, в принципі, це рідкість, але буває.
По темпераменту ви подібні чи ви різні?
Ми обидва дуже вперті, ну, якщо так казати. І я більш вибухова, та, я більш вибухова, але я дуже швидко відходжу і потім коперсаю собі, думаю, що...
Навіть?
А він може дуже довго мовчати, але якщо він вибухає, то це всім смерть.
<laughs> Ворогам в першу чергу, я так розумію.
Так.
Так.
А ти ховаєшся кудись, коли він вибухає?
Ні, <laughs> не ховаюсь. <laughs> Я намагаюсь просто втримати спокій.
Чим ви будете після війни займатися?
А я думаю, що вже доля якби вирішує замість нас. Це реабілітаційний центр, який тільки будується, я ще думаю, що дуже багато чого там потрібно зробити. Наслідки війни вони будуть ще довго нас наздоганяти, і багато людей потребуватимуть його. І ми будемо робити все можливе, розвивати різні напрямки реабілітації і підготовки, і тренінговий центр. І я думаю, що будемо працювати в цьому напрямі.
Нестачу лікарів зараз ви відчуваєте?
Дуже сильно відчуваємо. У нас вже, мабуть, відсотків 50 ПДМШ мобілізованих. Є люди, яких не відпускають з роботи. Я думаю, що скоро, в принципі, країна дуже сильно відчує нестачу медиків.
В принципі, і в цивільному житті.
В принципі, абсолютно. І я думаю, що і зараз це відчувається, просто мало хто про це говорить. Ніхто не розуміє, і що медиків не можна посилати на нуль, робити бойовими медиками, тому що медика дуже довго готувати, ми все про це знаємо. От, наприклад, для того, щоб хірург, травматолог став досвідченим, це треба років 15. Це 6 років освіти, плюс там інтернатура, і плюс трошки попрацювати, щоб стати досвідченим хірургом. Реально це десь 15 років. І от коли держава ось таку досвідчену людину посилає на нуль і її там вбивають, це не те, що неправильно, це злочинно. І у нас дуже багато медиків так загинуло вже. Медики мають працювати на стабілізаційних пунктах, в шпиталях, в цивільних лікарнях. У нас зараз в цивільних лікарнях повідкривали дуже багато відділень, де відновлюються після поранень бійці. Тобто медики дуже потрібні, а їх просто знищують. І це не те, що неправильно, я ж кажу, це злочинно. Має існувати якийсь відбір, де людину з медичною освітою не відправляють туди прямо в зону бойових дій, скажімо так, де відбуваються безпосередньо бойові дії. Вона занадто дорого обійшлась державі, щоб її отак от знищувати. І занадто довго її готувати. У нас немає часу виростити нових спеціалістів так багато. Їх треба берегти, а не знищувати. Їх треба удосконалювати під військовий час, більше навчати.
а не знищувати. От це моя думка особиста, і не тільки моя, звичайно, але я це бачу весь час. Мало того, у нас дуже багато досвідчених лікарів з величезною кількістю років досвіду, яких через те, що вони не пройшли військову кафедру, теж відправляли там без звань кудись там, в кращому випадку санінструкторами. Це теж неправильно.
Тобто, чекай, я правильно розумію? Ну, наприклад, досвідчений хірург, а він
А він не в операційній.
опиняється на позиції санінструктора.
Так, він опиняється десь там бойовим медиком, санінструктором, десь там в бригаді. Це стосується, до речі, не тільки медиків. Коли керівники підприємств, якими керували там по 500-600 людей, і вони в підпорядкуванні потім у лейтенанта, який ніколи нічим не керував. Це теж як би дисбаланс неправильно. Але зараз ми говоримо про медицину. І так не має бути. І зараз держава, от на сьогодні у них вже є там програма скорочених курсів військової кафедри, де зможуть медики, яких мобілізували, отримати звання, а потім інші посади. Але як воно буде реалізуватись, подивимось, тому що це от прямо от відбувається в ці дні. Подивимось, наскільки частини дозволять людям отримувати ці звання, дозволять навчатися на цих військових кафедрах. Хоча, в принципі, командування медичних сил начебто все прописало. Подивимось в реальності, як це станеться. Може, нарешті ті люди, які по 30-20 років досвіду мають, не будуть уже рядовими, а <laughs> стануть молодшими лейтенантами і займуть місця в лікарнях на стабілізаційних пунктах. Чому так відбувається? Я думаю, що, в принципі, ніхто цим не займається. <laughs>
Ну, це ж неправильно, у нас є медичні сили Збройних сил України. Чим там займаються люди?
Ми говоримо не тільки про медичні сили, на це впливають не медичні сили, тому що ТЦК – це не медичні сили, і всі ці навчальні центри – це інші люди на це впливають. Я не знаю, чесно кажучи, хто впливає на те, кого куди потім розподіляють. А чому у нас інженерів відправляють не там, де вони потрібні на місцях, у військах?
Тому що от саме зараз потрібно закрити цю позицію.
Так справа в тому, що іноді потрібно і ту позицію також закрити, але чомусь
Але для цього треба мати загальну картину.
людину не... А скільки людей не можуть перевестись потім, і у нас перевод по півроку триває, і його чекають там, я навіть назву ім'я, он Максим Козуб, який півроку не може перевестися там, де він ефективно працював, і його не переводять. Чому?
Це питання таке дуже риторичне.
Ну, тому що цим треба займатися і систематизувати, звісно, цю роботу. Я взагалі думаю, на тлі того, що багато лікарів виїхали, просто виїхали за межі країни. Так? От ти сказала, що ми рано чи пізно зіткнемося з дефіцитом кваліфікованих лікарів навіть в цивільному житті. Багато лікарів виїхало, і більше того, країни, куди вони потрапили, вони ж обалдели від такого ресурсу. Та? Це людський ресурс, це людський актив. <clears throat> Приїхали підготовлені люди з досвідом, які можуть посилити економіку і медичні системи тих країн, де вони опинилися. Але водночас ми втратили цих людей. А де ми взагалі будемо брати лікарів? От на зараз і на майбутнє.
А це величезне питання. Я думаю, що у нас будуть проблеми з цим. І у нас будуть проблеми з медичною допомогою людям. У нас не буде... У нас і так був відтік медичної сили, а в зв'язку з війною це буде катастрофа. І навіть не Київ буде показовим, а інші міста України в цьому плані, тому що в Київ зазвичай всі з'їжджаються. Та, це проблема. Я думаю, що ми з цим вже стикнулись, скажімо так.
Щоб не було цієї ситуації, коли досвідчений лікар, місце якому там в операційній, наприклад, на нулі надає першу допомогу. А хто має цим займатися? Це мають бути підготовлені із...
Бойовий медик це має займати, і там і мають бойового медика туди відправляти. Це люди, які прийшли спеціальну підготовку там, від 3 місяців, півроку, то там теж є різні якби, статуси навченості, які можуть надати допомогу. А це є тактична медицина, де ти надаєш першу допомогу, щоб людина не померла до...
Оце і є тактична медицина, так?
Це домедична допомога, до медиків. А потім цей бойовий медик має живим довести до медика пораненого. Це і є тактика, да, це і є.
І підготовка такої людини, ти сказала, це кілька місяців, так?
Ну, в цивільних країнах так. І у нас до недавнього часу було 21 день, але я не знаю, що от на сьогодні, як воно вже там, у нас це теж змінюється, слава Богу. Можливо, це триватиме так, як потрібно, але все одно не вистачає людей. Не вистачає людей на цих позиціях. Я бачила списки в бригадах, де так червоні клітинки, скільки медиків, і бойових медиків, зокрема, не вистачає зараз в бригадах, а їх вже буде нема де взяти. Ти ж не можеш знекровити повністю цивільну медицину.
Тому ПДМШ стикається на сьогодні також з проблемою набору людей.
Але нормативи все ж таки існують. Слухай, ПДМШ працює пліч-опліч з військовими медиками, з медиками Збройних сил України. Я бачив, як ПДМШ і як ти особисто працювали в Бахмуті.
Поняли? Где-то идет до 4 минут, 5. Он пошел на второй заход. Опять сбросил. Заметили, да, время там?
5-7 минут еще раз.
Может еще там, да, один-два раза. Давайте, ну, подождите.
Да, лучше перестраховаться.
Я понимаю, что всех задолбало, но...
Добрий вечір, до вас можна?
Можна, заходьте, будь ласка.
Добрий вечір. Ось тут під час обстрілів перебувають медики. Як такий побут взагалі? Звикли вже?
Та супер. Як тут і були.
Мені тут не подобається, я майже не спускаюсь в підвал, я лишаюсь там наверху.
Зрозуміло. А як же небезпека?
Страшно.
Безпека — це ми второе.
Страшно, але не спускаєшся.
О, все мои фаны на месте.
О, привіт.
Я вам обещаю супер рэп.
А от на рівні бригад як сприймають ПДМШ?
Прекрасно сприймають ПДМШ.
Командування, командири.
Ну, звичайно, будь-який командир, коли у нього чогось не вистачає, а ти йому хочеш допомогти, нормальний командир завжди цим скористається. Це дуже добре. Та у нас багато чудових командирів, прекрасних начмедів. Ми ж не замінюємо військових, ми просто їх посилюємо. Ми поряд, пліч-опліч з ними. Я захоплююсь цими людьми, я бачила, що вони роблять і наскільки це важко, наскільки інтенсивна ця робота. Це герої, це військові медики, це герої. Ми тільки їм допомагаємо і все.
А ПДМШ знаходять спільну мову вже на війні, та? На полі бою.
Так, <laughs> звичайно. Ну, нам же ж всім потрібно, щоб ми перемогли.
А все дуже просто. Слухайте, формула, вона ж такою має бути. Всім потрібно, щоб ми перемогли. Що б ти змінила в ПДМШ? Я не даремно сказав, у тебе теж керівна посада, слухай.
ПДМШ? <laughs> Якщо б у мене були на це якісь повноваження, скажімо так, я би дуже хотіла, не те, що там змінити в ПДМШ, я би хотіла мати якийсь вплив, щоб людей відпускали з роботи до нас в ротацію. Тобто, щоб головний лікар не міг сказати, що я тебе не відпущу на місяць. Особливо, коли він це може зробити, але не робить. І часто не робить зі страху. А раптом з тобою там щось станеться, а я буду відповідати. Я не один раз таке чула.
А як він буде відповідати? Якщо...
А ну, то я ж тебе в відрядження відпустив, а ти загинув. У нас же жодних соціальних гарантій, ПДМШ ж ну, це люди безкоштовно працюють, вони нічого за це не будуть мати, їх сім'ї не будуть нічого мати, якщо хтось загине.
І це боєць.
Ну, така дивна логіка, слухай. Волонтер їде на фронт, і то що його не пускати, тому що він там може загинути, потрапити під обстріл.
Та у нас таке не один раз, це тобто не одна людина. Я таке зустрічала не раз. Не хочуть відпускати саме через це.
А у тебе є ідеї, як виводити націю з синдрому ПТСР? Ну, тому що це тяжка травма. Ось ця війна, це тяжка фізична і психологічна травма для мільйонів людей. Навіть, вибач, будь ласка, навіть для тих, хто не потрапили в зону бойових дій, навіть для тих, хто кинув все, що у них було, і виїхав кудись в еміграцію. Це теж дуже сильна травма.
Те, що ми травмована нація, це абсолютно правда. Ну, абсолютно правда. І воно відгукнеться нам ще не раз і після того, як війна закінчиться. Тому що я думаю, що насправді ми ще не усвідомили, в яких це масштабах. У мене прям ідей немає, як цілу націю лікувати, але те, що реабілітацію потребуватимуть абсолютно всі, вся країна, це точно. Тільки кожен на своєму, как би, рівні ця реабілітація має проходити. І на це треба зважати, скажімо так, що ми, такими, як ми були, ми вже ніколи не будемо. Ніхто.
Що би точно ти хотіла зробити в цьому житті?
Точно зробити. Я би хотіла, щоб ПДМШ лишався дуже ефективним таким проєктом і надалі, щоб у нас, ну, все вийшло, що ми задумали, і щоб ми не втратили тих людей, яких ми не здобули на цій війні. Навіть тих, які вже зараз мобілізовані, я б хотіла, щоб вони до нас повернулись і працювали разом на нашу країну, в нашому кібуці, скажімо так. Тому що для мене і надалі ПДМШ таки залишається як сім'я, складна сім'я, там, так, але сім'я. І люди, які є у нас, це справжній скарб, ті, хто у нас є. І я хотіла, щоб ми це все, ну, згуртували, цінили далі і далі працювали з цими людьми, які зараз є вже.
З нами сьогодні була Світлана Друзенко, керівниця медичного напрямку в ПДМШ. Світлано, дякую дуже.
Дякую, Дмитро.
ПДМШ – перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.